чотириста шістдесят гривень, і у вас буде ось така декоративна штукатурка в ваших приміщеннях матова, яка зараз користується попитом. Навіть тут у нас в студії декора стіни зроблені ось із такого матеріалу і в такому стилі. Можна наносити одразу на штукатурену поверхню. Як це відбувається? Спочатку ви наносите кварц ґрунтівку Пуцгрунт шістсот десять. Після цього ми наносимо шпателями сам матеріал, взрихлюємо її валиком і опять знову приглажуємо. І створюємо таку поверхню. Ми можемо більше її пригладити або менш. І це вам вийде чотириста шістдесят або нижче а, гривень за матеріал на метр квадратний. Також можна зробити і в стилі мапа світу. Такий мармарин матовий. Класна така поверхня. Сам матеріал такий дуже чудовий. Вскривається хістоліт антиклазур'ю. В стилі мапа світу у вас вийде на метр квадратний шістсот вісімдесят гривень. Кому потрібні такі матеріали, ну подивіться, які варіанти можна ще зробити із цього матеріалу. З геометрією можна зробити, можна зробити в стилі арт-бетон. Звертайтесь за номером телефона під цим відео і отримайте свою персональну знижку.